Фу, мама, там ще є що собирати, бо я вже не можу портфель той собирати. Так, та ще поки сам портфель. Фу, добре. Вот, мама, я приніс. Що там по розкладу у нас, о, які уроки? Так, складай. Математика українська, фізкультура, читання, англійська. Складай, я поки піду щось тобі бігом їсти приготовлю, а ти вже збирайся йти в школу. Добре, добре. Фух. Школа. Коли, коли вже там літні канікули? Літні канікули через два місяці. Тьфу на тебе. Да я в курсі. Фух. Школа, привіт, блін.